Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні займусь господарською діяльністю нарешті. Що мені треба зробити? Надо почистити сарайчик. Живуть у нас тут уточки, парочку курей, ну, точніше, три курочки. Надо все вичистити. То що перед Новим годом взяли, думали, подержимо трошки курочок. І, ну, на яєчка, в общем-то говоря. А вони щось у нас не прижились. Не прижились чого? То, що вони куплялися з птахофабрики вже дорослі. І щось вони один по одному і зійшли. Осталось три куриці, і з них одна тільки несе яєчка. Ну, проблема в нас не в цьому, що вони там не несуться, проблема трохи в другому. В тому, що коли ми почали тут держати курей, сюди повально найшли миші. Миші і криси. І треба вичистити отут усе. І забетонировать. Ну, в общем, сейчас постараюсь показать фронт работы, потому що там у нас не особо світ, там, верніше, вообще свету немає на даному етапі. Надо підготовити стіни, все. І тоді вже буде в нас там світ. Проведемо світ і все остальне зробимо. В общем, включусь, сейчас покажу сарайчик. Що надо делать. В общем, передвинулись ми до сарая. Тут у нас, ну, обстановка, так скажем, удручающая. Я тут, понятное дело, тут і підсипаю їм, і підмощаю, но тут живуть іще й уточки, і вони роблять болото. Ну, болото то таке, а те, що тут, наверное, камера та показує, які тут нори мишачі. Чи мишачі, чи крисячі, не знаю. В общем, надо це все діло зачистити усе і забетонірувати. Це у нас тут так називаємо гніздо. Що інтересно, я їм мостив і в оці штуки сюди і насипав, що хочеш. І сюди насипав. Не несуться. І ось сю робив їм віддільне корито, щоб вони тут неслись. Ніхто тут нестись не хоче. Ну що, фронт роботи показав. Попробуємо що-то делать. Щоб начать чистить, надо для начала зробити вила. Отакі сьогодні Аня придбала на ринку вила. Є у нас держачок із імпортної лопати. Це така називається лопата 0,5. О, і кіт зразу прийшов, хоче допомагати. В общем, работаем. Готовимо інвентар і починаємо зачистку маленьку.
З вулиці виглядає наш курятничок. Ну, курятничок, тут навісик, битовка. Я так з чого було, з підручних весною, брешу, весною, осінню. Сколотив, сіткою зашив. Такий у нас сарайчик. Не буду відкривати, нічого там нового не появилося. Наоборот, убрався навоз оттуда. Тут у нас живуть кури, велосипеди и прочие все дела, и батареи. Наверное, сделаем им отопление в следующем году. Хочу вам показать нашу хатинку. Така вона, конечно, вся зачухана трошки. Ну, це поки що. Вже ми зробили определенний фронт робот за рік нашого проживання в цьому будинку. Ззовні, звісно, цього ще не видно, але ну чого не видно. Видно тільки, що димарик у нас додався, не було тієї високої труби. Це ми поставили в минулому році. Котел, батареї, зробили газове опалення. І тепер нам живеться трішки веселіше. Ще деякі роботи я проробив, там поштукатурив стіну оцю, погріб. Зробив таку дверочку на погріб, тому що була геть погана. Пофарбували. Тут, як то кажуть, творчеством займався. Трошки зробив декоративну штукатурку, ну це було минулої весни. Це вже майже рік воно відстояло. Виглядає воно отако. Це я так накинув. Десь у мене там є фоточки, я прикріплю, як було і як стало нашому. Це наш гаражик. Гаражик взагалі в трошки в плачевному состоянні, починаючи від даху і закінчуючи <laughs> фундаментом. Але не можемо ми з цією війною так швидко все відновити, реставрувати. Тому як є, і тече, і всередину тече, і просів фундамент. Ну, я так розумію, що це задовго ще до того, як ми тут почали жити. Цей фундамент почав просідати і виперло пузо на стіні. Я вже там в паніці хотів перед Новим роком підпирати його Досками, бруси, навіть купив брус, а тоді так прикинув, придивився, дивлюсь, нічого не, воно далі не двигається. Тут у нас трошки гармидер, ну вже свята закінчились, усе налагодилось. То будемо далі займатися цією роботою. Кучу металу цю треба привести в порядок, що піде в діло, що не піде в діло, десь пересортувати, привести його до ладу. Це така історія. Воно взагалі якби стіна була менш просівша, але з усім відомими подіями у нас тут трошки двихтить, і через те стіна пішла трошки дужче. Але нічого. Настрій у нас, як то кажуть, оптимістичний і патріотичний, все збудуємо, все відремонтуємо. Але поступово, швидко, на жаль, нічого не виходить. Тоді у нас ще від, як то кажуть, модно від попередників лишилася така купа сміття. Не без того, що я сюди трошки додав, але переважно вона була, ця куча. Я її окультурив, тому що воно було розтягнуте, мабуть, аж до моїх ніг. Це я в минулому році трошки її скидав, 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 окультурив, та у нас їздить трактор, який сміття забирає, то я так потихеньку-потихеньку їм відвантажую, тому що теж вони сердяться, не хочуть бідні більше 15 кілограмів підіймати, тому не так швидко. Що ми ще з такої роботи зробили? Ну, обрізали дерева, до речі, вже знову буду я підрізати ці деревця. Думав я, що це просто якась падалиця, <laughs> але ні. Дала в нас яблунька, доволі таки непоганий результат. Ось яблунька стоїть біля самого города. То я її обрізав. Ми позаминулий рік нічого не було, коли ми тут тільки приїздили сюди, починали щось робити, нічого на цьому дереві не було. А в минулому році обрізав і виросли яблучка. Невеличкі, правда, тому що мене не було, був на роботі, нікому було оці всі цвіт поздавлювати, прорідити, щоб були крупні яблука. Але не знаю, як буде в цьому році, чи поїду я у відрядження, чи не поїду. Якщо не поїду, то вже буде інший результат. Ми їх і обробимо від шкідників і прорідимо, щоб були крупніші. Нехай буде менше, але крупні яблучка. Лишилася така абрикоса, якби її з одного боку хочеться її і почекрижити, тому що минулий рік нічого не було. А от позаминулий, як тільки я сюди приїхав перше, то тут були такі Абрикоси, ніби як персики, такі величезні. Небагато, ну вони були. Через те мені хочеться все-таки ще це дерево приберегти. Тому не знаю. Горіхи. От оцей горіх, він взагалі такий здоровенний. І мені рука не піднялась його зрізати, тому що горішків, хоч вони не сильно й великі, але їх доволі таке багато. Але що я можу сказати? <laughs> Почали різати, а воно навіть так видно. Він трухлий. Через те, мабуть, весною або влітку ми його позбавимося. А можливо, восени ще цей рік він постоїть до осені. І під осінь або восени ми його зріжемо, тому що всередині він пустий, трухлий. Не то, що пустий, а трухле всередині. І це, як не крути, небезпечно, тому що в майбутньому ми все-таки будемо робити дах, і не хотілося, щоб десь якась гілка нам <laughs> пошкодила нову кришу. Тут такі справи, друзі. Тут і ми займаємось. Як є там у мене відео на каналі, десь та рік тому я виставляв. Думав, зараз все так швидко, і те зроблю, і те зроблю, і те зроблю. А воно ні, воно якось оце почалася ця війна. Чи хоч продовжується вже скоро третій рік, як іде війна, і не виходить робити щось швидко. Або ти на роботі десь у відрядженні, або ти приїздиш, робиш поточку якусь, такі якісь справи, які, ну, неможливо відтермінувати. Та й як ото, по ступеню важливості справи робляться. Зробили опалення, це і так велика справа. Робили, мабуть, з місяць. Хоч паяли ті труби, але воно то те, то те, то майстер, я сам цього не вмію робити, то майстру ніколи. І так воно затяглося. А взагалі мені це подвір'я подобається. Тут якось так затишно. Звісно, багато чого треба щось відновлювати, щось перебудовувати, щось нове будувати, такі як оці шалашики, сарайчики, треба від них позбавлятися і будувати капітальні споруди. А що мається капітальна споруда? Це гараж адекватний. Отут дерева далі доведеться прибирати. Це дерево доведеться прибрати. Звісно, забор оцей, це просто це тьма, темрява. Ну нічого, ми з цим потихеньку впораємось. Що ми ще зробили з минулого року? Зараз я вас проведу, мабуть, піду тією стороною.
У нас тут нашествие котів. То було нашествие мишей <laughs> минулий рік. Потім приїхали двоє котів. Чорний більше, оце і риженька кішка. А потім оцей ще товариш, он риженька пішла, хвостом вильнула. І в нас тепер нашествие котів. Вже березень не за горами, то коти йдуть і <laughs> йдуть. Дивляться на нашу Міру, вона в нас тут невеста файна. І всі до неї хочуть залицятись. Що скажеш? Поставили два віконечка. Теж воно не все заразом. Нічого я тут ще не робив. Це влітку, мабуть, на початку серпня ці два віконечка поставили. Що я можу сказати? Воно нібито і добре. Звісно, плюс величезний те, що порівняні за тими <laughs> старими муміями, які стояли, вони відчиняються, вони там і провітрюються, і будинок провітрити можна, все. Але є одна така проблема величезна, це те, що <laughs> холод тягне. От оці дерев'яні рами, хоч вони там десь може і продуває, і ще щось там робиться, але все ж таки тепліше, ніж ото від оцих пластикових вікон. Тому, не знаю, мене це трошки збентежує.